Гадаєте, ін'єкція – єдиний вихід? Не поспішайте. Крем Ревіталіфт Філер від L'Oréal Париж. Гіалуронова кислота мікрофілер має у 50 разів менші молекули для глибокої дії. Відновлює об'єм і заповнює зморшки. Пружність шкіри, як 10 років тому. Ревіталіфт Філер від L'Oréal Париж. Адже ви цього варті.
Сюрприз!
Зебра!
Відтепер скануйте іграшки Kinder Сюрприз із новим додатком Appleydo і дивіться, як вони оживають. Завантажуйте додаток Appleydo від Kinder Сюрприз. Акція від Kinder. Збирай акційні обгортки та гарантовано отримуй круті подарунки.
Спорт в житті кожного з нас різний, але щодня об'єднуючий.
Долучайся, надихни власною історією про спорт у своєму житті інших українців.
Ти не один, коли ти в спорті. Інтерспорт.
Відчуваєш симптоми застуди та грипу? Аміцитрон. Жар, нежить, головний біль. Аміцитрон. При застуді та грипі Аміцитрон. Швидке рішення.
День, ніч, день, ніч. Що це за чаклунство? Машина, яка перетворює день на ніч? Безглуздя.
Віскас. Допитливим від природи.
Оксана вирішила наліпити улюблених пельменів чоловіка, але щось пішло не так.
Ну, повний фарш.
Спокійно, Андрію, Левада вже нафарширувала тобі пельмені справжнім м'ясом.
Повний фарш.
Пельмені Левада. Негайно, м'ясно, класно.
В Єві купуй будь-яку упаковку підгузків трусиків Джой та отримай другу у подарунок. Твоя Єва.
Даніссімо. Перемкнись на свій момент насолоди. Фантазія ніжних десертних йогуртів Даніссімо. Відчуй магію моменту. Спробуй колекцію фантазій Даніссімо. І нехай весь світ зачекає.
Для сил та більшої фізичної активності дітей. Супрадин магічне драже. Більше сил для активних дітей. Новинка. Супрадин Імунокідс. Смачні та корисні вітаміни для підтримки імунітету дітей з 4 років.
Від Байер.
Моршинська плюс антиоксі. Збагачена мікроелементами. Для щоденної підтримки імунітету, серця та нервової системи. Моршинська плюс антиоксі. Збагачена здоров'ям.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
Увага! Ми в ефірі!
У нас термінові новини.
Я просто взяла гроші в кредит, а отримала електрокар.
Космічна акція від Кредит Плюс. Бери кредит та вигравай відомий електрокар. Кредит Плюс — сервіс простого кредитування та космічних подарунків.
Як тобі таке, Макс?
Коліно крутить.
Дип, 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 диприліф.
Проникає прямо в зону болю, тамує запалення. Диприліф. Силу відчув, про біль забув.
Бісквітне ведмежа Барні готується з простих та знайомих інгредієнтів, щоб ваш малюк відкривав світ з тим, кому можна довіряти. Барні.
Я на 5 хвилин відійду, а ти кожних 30 хвилин помішуй.
Ще нічого не вийшло?
Ще ні, закреп.
Закреп. О, Нормолакт. Люба, візьми Нормолакт.
Точно, Нормолакт.
Нормолакт усуває закреп, нормалізує роботу кишечника, відновлює кількість лакто- і біфідобактерій. Відчуй норму, відчуй звільнення. Ну як? Вийшло?
Все вийшло.
Нормолакт. І все вийде.
Додай до свого тарифу Київстар ТБ. Обирай раз на 4 тижні нову суперсилу в тарифі «Твій» від Київстар. Без додаткової оплати.
Фаниган Фастгель з олією насіння льону та ментолом. Плюс два потужні компоненти при болю в суглобах. Фаниган Фастгель по-рослинному лагідний, проти болю потужний.
Новий смак кави «Амбасадор» – це фруктові ноти африканської арабіки, насиченість та виразність кави Азії та солодкість зерен Америки. Таке гармонійне поєднання зерен з трьох континентів в новому «Амбасадор» створює збалансований смак, який заряджає на більше. «Амбасадор» Coffee Power Inside.
Може, пройде?
Тримай. Бронхолітин Таб. Бронхолітин Таб діє проти кашлю.
Корона Макс Фан пряна вишня. Поділися з друзями новим вибуховим смаком. Корона Макс Фан пряна вишня. Спробуй новинку.
Перший дотик і його запах. Я знайшла ідеальний захист для нього. Емульсія для купання «Емоліум» для догляду з перших днів життя створює захисний бар'єр та попереджає виникнення подразнень. «Емоліум» – номер один за рекомендаціями педіатрів.
Створені з кавових зерен, гранули кави Якобс Монарх збалансовані смаком молока та цукру. Справжній насичений смак кави. Якобс. Магія аромоксамиту.
А давай влаштуємо татові незабутній ювілей. Та ну, у нього ж серце. АСК Тева потурбується про серце і судини тата краще, ніж наші обмеження.
АСК Тева. Доступна якість від широкої лінійки бренду Тева.
У кожній другій квартирі гаджети з Comfy.ua. І нашу бонусну картку має кожна третя сім'я.
По домашнім гаджетам.
Спорт в житті кожного з нас різний, але щодня об'єднуючий.
Долучайся, надихни власною історією про спорт у своєму житті інших українців.
Ти не один, коли ти в спорті. Інтерспорт.
Круті повороти на снігу, гальмування на льоді. Ви впевнені у будь-яких умовах, коли шини стають одним цілим з дорогою. Шини Хенкок.
Хочу на море.
А море завжди з нами. Послухай. Це неймовірний водний мір, що дає нам багато корисного щодня.
Оселедець водний мір. Користь моря щодня.
Знову проблеми з кишечником. І стул у мене то є, то його немає. Якось нерегулярно. Запор. І від цього я відчуваю важкість і дискомфорт. Звичних засобів не завжди достатньо. І запор повертається. Щоб позбутися запору надовго, важливо налагодити правильний ритм кишечнику. Дуфалак має подвійну дію. Він м'яко усуває запор та відновлює ритм кишечнику. Дуфалак – правильне рішення проти запору. Дуфалак – швидко, м'яко, надовго.
Привіт! Ми підключили швидкісний 4G від Vodafone. Тому це, напевно, найшвидший наш концерт. Разом із Vodafone ти можеш дивитись улюблений концерт де завгодно. 4G від Vodafone. Швидкісний мобільний інтернет України.
Together we can. Vodafone.
Чув. Кратал з турботою та любов'ю до серця і судин.
Вау! Це для файтинга, це для стратежечки, це щоб ворогів чути. О, а це те, що потрібно. Геймерам у Фокстрот. Фокстрот, знайди своє.
Олда, мабуть, найщасливіший козлик у Чехії. Адже з особливою турботою про нього дбає усе наше містечко. А тепер уявіть, як ми дбаємо про справу всього нашого життя. Дбаємо по-чеськи.
Дивись!
Дивовижні сімейні миті.
Лазолван. Не прокашлюй особливі моменти.
У будні дивись на ТЕТ. Від творців «Звідки оце у Полякової?». Як Кім Кардаш'ян дійшла до такого? Та навіщо ж Бреду Піту стільки?
Знаємо, чим вас удивлять.
Хіт паради, топи та найяскравіші селеби, зірки, чутки та Голлівуд.
Погнали!
У будні о 15-й.
Телек, посудомийка й духовка, пилосос, тостер, мікрохвильовка, бойлер, рушник, праска й серветки, оце все доросле. Розетка.
25 жовтня.
Вам фінгала давно не ставили?
Нові скандали.
А двох фінгалів не ставили?
Нові інтриги.
Ти зраджуєш з вірою?
Нові розслідування. І більше, ще більше жартів. Ви просили.
Ну дуже треба, ну будь ласочка.
Ми зробили.
Пані та панове, зустрічайте.
Новесенький сезон.
Опін!
Зустрічай та дивись.
О, да.
25 жовтня о 21-й. Одного разу під Полтавою.
Космос.
На ТЕТ.
А як тобі таке, Ілон Маск?
Завтра я знову прийду сюди, де знову почую цей безладний гомін. Гомін, в якому я навчився чути такт биття їхніх сердець, та їхні очі, незважаючи на синці, вперто дивляться в завтра. І знаєте, як там у пісні «А що для завтра зробив я? Просто сьогодні бути тут».
Ти потрібен майбутньому.
Круті повороти на снігу, гальмування на льоді. Ви впевнені у будь-яких умовах, коли шини стають одним цілим з дорогою. Шини Хенкок.
У будні. Тут що не шопінг, новий тренд.
Ой, матко боска Częstochowska. Все, що мала, краще вбрала.
Що не комент, хітяра.
Я чуть не впала.
Що не жінка, то супер. А кожне шоу топ, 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 топ-шоу. Дивись у будні топові реаліті на ТЕТ. Богиня шопінгу о 17-й. Супержінка о 18-й.
Телек, посудомийка й духовка, пилосос, тостер, мікрохвильовка, бойлер, рушник, праска й серветки, оце все доросле. Розетка.
Якщо нежить не дає дихати, діяти потрібно швидко. Нокспрей швидкий і пробивний. Нокспрей від нежитю спрей для наших.